Всіх вітаю. Продовжуємо роботу потроху. Хлопці приїхали, як і по планам, міняють диски. Значить, міняють і ступічний підшипник, і диски, тому що там якась різниця є. Коротше, куча різних варіантів, будемо пробувати і випробовувати, що воно як буде. Зараз 510 диск міняють, змінюють на 560, на звичайний, такий, як був раніше на Дукатах. І може, погодка дасть, бо от у нас проло дуже добре нарешті. Не знаю, в поле, мабуть, неділю точно не заїдеш. У нас знову нема світла, генератор тарахтить. Так скажу, кстати, між прочим, дніпроемовський генератор дизельний дуже шумний. Тому якщо ви живете десь в багатоповерхівці, не рекомендую його брати. Так, міняють 510 диски, міняють разом зі ступицями на 560 диск. На звичайний. Це також від Білота вони зараз купують у них. Воно, в принципі, все те саме. Також хочу вставити, ми вирішили все-таки, продаємо два трактора. Landini 165 і Landini 110 маленький, любий. В продажу, кому цікаво, звертайтеся. Трохи розкажу, хто може не дивився, кому попаде це відео. Це Landini 165, італієць, з мотором FPT, з механічною паливною. Номінал 165 коней. Трактор йде самий слабий в лінійці. Вони були, ну, вони є від 165 коней до 220, здається. Там змінюється тільки паливна, тому що тут стоїть механічна, звичайна. На більш потужний ставиться вже Common Rail. Коробка механічна, звичайна, виходить 6 передач і 3 діапазона. Так, ну що, почну зробити більш детальний огляд трактора. Стан резини, як сказати, за роки це рідна резина стоїть, вона ще походить декілька років без питань, як не більше. Протектор такий ще здоровий, в два пальця є. Радіатори весною ми перемивали повністю. Трактор не весною, влітку, по-моєму. Трактор розкочували, міняли сальник на коробці. Радіатори всі дуже гарно вимивані. Тобто пропускна способність ідеальна. Кондиціонер працює, все працює. Мотор стоїть FPT 6,7 літра. Той, який ставиться на більшість моделей від Кейса, New Holland. Ну, я не знаю, де там, і це ще івековський мотор, як називався. Це ж теж звичайна паливна, дві ступені відчистки, один відстойник, сепаратор і фільтр тонкої очистки. Паливна звичайна, самомеханічна, надійна, проста і більш не привередлива до палива.
Також окремо йде гідравлічний фільтр. Має тут три фільтра: гідравліка рульова, гідравліка і на коробку. Всі окремо фільтра. Бак 280 літрів. Не дуже великий бак, хотілося б більше. Повітряна касета звичайна, стоїть як на більшості імпортних тракторів. Стандартна, яку проблем нема знайти. Все в гарному доступі, все можна обслуговувати, ніде нічого нема такого. Також масляний фільтр, стартер. Трактор ось з поля пригнали, загнали, нічого йому такого не робили. Ну, він, правда, і восени ніяких тяжких робот не робив. Там трохи подискував і все. Рама є суцільна. Тобто мотор, це все одним этим зроблено. Акумулятор новий стоїть. В цьому році, здається, чи в тому, ні, восени в тому році поміняли. Також трактор комплектований по 85 кг по два штуки на кожне колесо. Передній баласт само собою. Вал відбору потужності. Є ще переходний флянець, у нього спеціальний під різні вали. Категорія навіски третя. Має 5 пар гідровиходів. Всі пари механічні, але з можливістю зверху є регулювання. На поток і все. Також у нас тут була трошки інша трубка. Ми під обичний зробили, прямий слив є. Він флянець сходить, тобто ти сюди можеш і штуцер ставити, ну ми переробили. Є папа, о ні, є мама, можна сюди поставити маму. Мости звичайні. Має гарне світло, укомплектований, в принципі, по кругу. Не знаю, це, мабуть, середнє, але світить непогано. Бачили, як могли бачити на моїх відео в роботі його, він тягає у нас диски, бочку тягає. Орати цей трактор, блін, по-моєму, не один год, по-моєму, щось орав. В кабіні ще не поубрано. Це чехол одітий, можна зняти, просто хлопці наділи самі. Має дуже простору кабіну. Що б хотілося. Хлопці зняли джондіровську навігацію. Має свічу накала, що не є приємним. Зараз 4127 мотогодин на тракторі.
Має електричний підключаємий ВОМ, електричну блокировку, електричний передній міст підключаємий. Як я й казав, має джойстик, що дуже круто, можна встановити. Получається сюди кун дуже на такий на потужний, немаленький. І ще, якщо кун даже встановити, у вас ще три пари гідровиходів залишиться. Світло окремо все включається, дворники. Регулюємо навіска, працює повністю. Так само, як на більш крутих моделей. І тут є від навантаження, ти виставляєш трактор від пробуксовки, трохи піддергує задню навіску. Вона тут зафіксована у нас, ми ні разу не користувалися, бо ми ним якби і не орали. Не було у нас плуга до нього. Також тут включається і мігалка, аварійка. Світло все працює, кондиціонер працює. Тут тільки щось, хлопці, це я побачив, скрутили. Цю фігню треба поміняти. Нюанс. Кондиціонер треба гарно обслуговувати, бо якщо не обслуговуєш, починає, він тут в криші весь стоїть, починає трубки якісь сливні забиваються, починає біжати. Треба гарно продувати. За цю фігню вони в мене вже отримали. Також є люк. Якщо треба, можна скинути. Ну, блін, його ні разу не скидали також. Не знаю, це таке, воно сонце світить тільки. Такий тракторець маємо на продажу. Заводиться з півоберту. Коробка, що до речі, коробка механічна на 6 передач. І також 3 діапазона. Реверс також механічний. Щеплення. Шепче як, не знаю. Кабіна гарно зроблена, шумка гарна. Тобто, ну, помилок ніде нічого нема. Ручник звичайний, саме скинув. Ну так є. Широкі зеркала гарні, що також, ну, немало важливо, якщо багато переїжджаєте. Дуже доволі гарний агрегат. Тут трохи гучно, генератор працює, і два Ландіні продаємо 110 сильні. Вони однакові, тільки года різні трохи. <laughs> Оце, до речі, поки не працює генератор, світло знову дали на роботі у нас. Коротше, оце ж два Ландіні. Вибирайте любий. Куба 2 110, один на широкій резині, один на вузенькій резині.
Тобто трактора питань немає. Ті, кому треба замінити МТЗ, це реальний агрегат за адекватні гроші. Номер буде в описі, кому треба, звертайтеся. По малим Ландіні, яка ситуація? Ми брали цей у 2016 році, потім в наступному 2017-2018 міняли по трактору. Там трактора приблизно з однаковими напрацюваннями, там 2900 і 2800, здається. Також ніяких претензій нема. Наробітка дуже мала для цих тракторів. Там мотори Perkins, механічна коробка. Тільки відлічається один на широкій резині, один на вузькій. Той, що на широкій резині, у нас тягав пропашну сівалку, той, що на вузькій, тягав оприскувач. Вони всі були під свою роботу зроблені. По осені ми ними тільки пахали городи. Кому цікаво, може, я можу зняти більше фото, відео, скинути Viber, Telegram, WhatsApp, кому що зручніше. Звертайтеся.
Та його можна длиннее цилиндр, блядь.
Процес йде. Сьогодні, завтра хлопці закінчать і будемо чекати гарної погоди. Думаю, там у нас просвітлення, може, ще й вийдемо в цьому році в поле ними. Було б чудово. Грязюки навезли, звісно. Треба буде поприбирати потім. Також починаємо вже в цьому році, поки ще погода дозволяє і в приміщенні ще плюсова температура гарно тримається, починаємо перебирати комбайн. Вже перебрали в цьому році повністю всі вузлові підшипники. Не встиг познімати, бо по запчастини мінявся. Перебрали повністю сам там, де йде черв'ячне з'єднання, або хто знає точно, як воно називається, напишіть. Там перебрали всі підшипники, поміняли підшипники з цієї сторони, цей вузол вже поміняний. І далі потроху будемо перебирати. До цього ми ще не лазили декілька років. Також підемо в шнеки перебирати з тої сторони і з кінця. Потроху це все буде робитися. Також будуть прибиратися всі ролики натяжні, знімати, передивлятися, де підшипники вже під заміну. Час є, треба готуватися до наступного сезону. Фільтра масла на комбайні буде міняти в наступному році. А так, резину в цьому році вже переміняли всю, всі 4 ската гарних. Ще потрібно буде замінити ножі обов'язково в цьому році, бо по ножам вже йде вироботка.
Так не дуже видно, але будемо міняти. Воно їх побило трошки, звісно, і подвиработало. Також будемо замовляти. Покажу, де ми замовляємо це все. Розкажу. Знову така ось біда. Почала підтікати солярка. Блін, ну короче, вона в тому році підтікала. Ми поміняли колечки тут. Це зараз конець поставили комбайн, знову треба почала підтікати. Але я тут думаю, що всі трубки треба зняти, відвести їх, перекліпати на нові трубки, на ці з'єднання і поміняти вже трубки, бо, скоріше все, все трубки вже лопаються і треба це міняти. Також по цій стороні варіатори тут перебрані. Ззаді на роторах ми поставили нові два варіатора. Також редуктор головний з тої сторони на моторі також новий повністю. Це типа які запчастини ми їздили. Поміняли шківок тут також поставили новий на вітру. Трохи буде дороблятися і комбайн буде далі працювати. Сенсу міняти комбайн зараз, якщо в тебе десь до 1000 гектарів землі, брати новий комбайн, ну, нема ніякого сенсу, тому що це таке капіталовкладення. Наприклад, у нас комбайн нарабатує десь приблизно якраз 250-270 мотогодин. В залежності, бува, ми залишаємо комбайн на полі, бува, ганяємо до бази. В залежності від дальніх полів. Коли дальні поля, то туди вже сторож приїжджає, або батько залишається на полі вночі, і якби, типу, щоб з комбайном. Залежить така наробітка. Брати зараз новий комбайн за 300 плюс тисяч євро, це більше 15 мільйонів. І якщо він по 100, по 250, хай навіть по 300 мотогодин буде напрацьовувати, він себе не відпрацює. Для цього треба буде більше 10 років, щоб він себе відпрацював. Але він все одно десь на 1500 мотогодин, а це буде там приблизно, ну, так як по 300, допустим, мотогодин через 5 років, почне десь треба вкладення. Підшипник, ножі і пішло-поїхало по мілочам тягнути. Тому комбайн все-таки вигідніше взяти, мабуть, зараз БУ, туди вкласти гроші. Або навіть ми подумали, ну комбайн у нас 2006 року, все перебрано, все нове, що його туди, рама ціла, ніде нічого тріщин нема, гнілі нема, хай працює далі. Замінювати агрегати на нові і буде далі так працювати. Ще у нас проблема в місті: світла нема ж дуже часто багато. Скажімо так, я живу в багатоповерхівці і приходиться щось вигадувати, щоб холодильник типа, наморажував.
І ось що я придумав. В Тойоту в кузов генератор. Дома вже підготував провода всі, підключив напряму з щитка і через вікно вниз. Зараз заливаю повний бачок дизпалива. Генератор дизельний, хоч він і шумний, але треба виходити з ситуації. Треба, щоб холодильник попрацював хоча б декілька годин, наморозив свою температуру, нагнав. Також там постиратися, щось приготувати їсти. Їду додому і під'єдную світло. У нас якраз вже і сонечко вийшло, хлопці закінчили замінювати всі диски на лозівських машинах. Диски будуть готові до роботи. Коли поїдемо в поле, не знаю. Такі у нас справи потроху. Нічого цікавого особливо такого нема. Щось буде з'являтися, буду казати. <clears throat> Дуже питання ще хочу вирішити по добривам. Ніяк до нас наш знайомий агроном не доїде. Будемо підбирати вже комплекс. Скоріш всього, короче, зважимо, є смисл переходити на рідкі чи нема. Це те, що познімаю. Всім побажаю мирного неба, гарних врожаїв, гарної погоди. До побачення.